Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про успішний характер українського контрнаступу на Бахмутському напрямку. Варто відзначити, що за останній тиждень Збройні сили України демонструють позитивну динаміку щодо деокупації українських земель саме на цьому напрямку. Незважаючи на всі зусилля російської сторони контратакувати позиції Збройних сил України. Варто відзначити, що за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, за останню добу окупанти намагалися повернути раніше втрачені позиції в районі Кліщіївки. Основний акцент боїв зараз відбувається саме по лінії Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка і Озарянівка. Окупанти намагаються тиснути в районі населеного пункту Кліщіївки, який абсолютно припинив своє існування як населений пункт, здатний для проживання. Житлового фонду не існує від слова зовсім. Все зруйновано ворожою артилерією. Запеклий характер боїв в районі Кліщіївки пояснюється намаганнями російських окупантів взяти під свій контроль панівні висоти, які знаходяться в районі цього населеного пункту. Мовиться про панівні висоти, це висотою двісті двадцять метрів. Саме контроль за цими висотами дає можливість Збройним силам України тримати на, під вогневим контролем позиції окупаційних військ, як в районі самого населеного пункту, так і відповідно по флангах, на тактичну глибину. Тому такий запеклий характер боїв. Варто відзначити, що в район Кліщіївки окупанти перекинули додаткові підрозділи повітряно-десантних військ, мовиться про тридцять першу десантно-штурмову бригаду, плюс загони кадирівців і підрозділи четвертої бригади так званого другого армійського корпусу Л Н Р. Це досить показово, що місцевих колаборантів з Луганської області утилізують на території Донецької області. Тобто мовиться про те, що російські окупанти використовують місцевих колаборантів фактично в якості гарматного м'яса. Ну і куди ж без Шторм Зет, цих сучасних російських штрафбатів, зеків, які уклали безпосередні контракти з Міністерством оборони і так само е, поповнюють е, український чорнозем своїми тілами. Ситуація складна, але знов-таки давайте говорити, попри всі зусилля російських окупантів атакувати позиції З С У в районі Кліщіївки, саме за рахунок успішного характеру контрбатарейної боротьби і вогневого ураження Збройні сили України стримують всі атаки окупантів. Причому, моніторячи російські пабліки, я на... натрапив на досить цікаві подробиці цих боїв. Самі російські військові визнають факт відсутності контрбатарейної боротьби з їхнього боку абсолютно. Більше того, вони говорять про факти так званого дружнього вогню з боку російської артилерії по своїм же атакуючим підрозділам. Причому нарікають на відсутність нормальної взаємодії і повної відсутності зв'язку. Тобто можемо припускати, що, власне, українські реби працюють більш ніж ефективно. Причому окупанти повідомляють про те, що втрати від дружнього вогню, вони є просто колосальні. До речі, варто згадати, що на цьому тижні окупанти святкували День связіста, і я так розумію, це, власне, і російська артилерія вирішила привітати з цим професійним святом свої атакуючі підрозділи. Менше з тим. Ще раз повторюю, Збройні сили України тримають позиції в районі Кліщіївки. Андріївка. Тут є успішний характер, власне, дій Збройних сил України. Причому є тактичні успіхи. Самі окупанти змушені визнати той факт, що Збройні сили України змогли на деяких ділянках фронту вийти не тільки на рівень залізничної колії, але й перейти за залізницю, що відповідно створює передумови для подальшого успішного просування Збройних сил України. Товариство, саме залізнична колія використовувалася окупантами як лінія оборони. Мовиться про те, що залізниця знаходиться вище, ніж позиції З С У. Саме оцей момент давав можливість до певного часу окупантам тримати під вогневим контролем атакуючі е, сили Збройних сил України. Але менше з тим, як ми бачимо, є певні тактичні успіхи, які, ще раз підкреслюю, підтверджуються і окупантами. Крім того, варто говорити про те, що за повідомленнями Генштабу З С У, зокрема прес-офіцер цього напрямку Євлаш повідомив про те, що окупанти змушені відступати до стратегічної траси нуль п'ять тринадцять, це, власне, траса Бахмут-Горлівка. Нагадаю, що тиждень тому ми разом з вами, аналізуючи ситуацію, говорили про те, що Збройні сили України тримають під щільним вогневим контролем цю трасу. Відстань до траси була трохи більше двох кілометрів. Тому наразі, якщо так досить обережно Генштаб Збройних сил України коментує ці тактичні успіхи, ми можемо говорити про те, що окупантів фактично відсунули до траси. Більше того, українські захисники безпосередньо з місця подій повідомляють про те, що окупанти намагаються закріпитися вже в районі безпосередньо самої траси і використати її знов-таки як лінію оборони. Тобто можемо говорити про певні тактичні успіхи Збройних сил України. Тепер щодо значення цієї траси. Ну, це ключова артерія.
Бо траса Бахмут-Горлівка є основною логістичною складовою російських окупаційних сил. І, відповідно, і вогневий, а тим більше безпосередній контроль Збройних сил України над цією логістичною складовою дає можливість значно погіршити матеріально-технічне забезпечення окупаційних військ, зосереджених безпосередньо в Бахмуті. А це вже створення для не тільки оперативного, а безпосереднього оточення російських окупантів, які зосереджені в цьому населеному пункті. Зокрема, товариство, варто зауважити, що на Бахмутському напрямку зосереджено приблизно до п'ятдесяти тисяч особового складу окупантів. Досить потужне угрупування і близько до ста одиниць бронетехніки. Але навіть передислокація е, оперативних резервів не, скажімо так, рятує ситуацію на цій ділянці фронту. Крім того, можемо говорити про те, що продовжуються подальші успішні дії Збройних сил України в районі Курдюмівки. Причому в районі Курдюмівки ми тиснемо е, ну, досить серйозно. Це визначають е, е, і самі окупанти, які змушені підтвердити втрату низки оборонних позицій в районі цього населеного пункту. Тобто можемо говорити про те, що товариство створюється передумови не тільки для оперативного і безпосереднього оточення російського угрупування, зосередженого в Бахмуті, але й відповідно Збройні сили України створюють передумови для подальшого просування в бік Горлівки в іншому напрямку. До Горлівки, товариство, залишається приблизно до двадцяти кілометрів. Горлівка вважається ключовим пунктом російської присутності е, на окупованих територіях Донецької області. Відповідно, якщо буде подальший успішний характер просування в напрямок цього стратегічного пункту, як промислового, так і оборонного для окупантів, то це е, створює серйозні проблеми для окупаційних військ. Крім того, давайте, товариство, говорити про те, що наразі є і розширення зони присутності Збройних сил України не тільки в районі, відповідно, Курдюмівки, але й в районі Озарянівки. Ми вже розширяємо зону присутності на лівому березі каналу Сіверський Донець-Донбас. Тобто, підсумовуючи ситуацію на цьому фланзі Бахмутського фронту, ми можемо говорити про те, що Збройні сили України зберігають позитивну тенденцію щодо деокупації українських територій. Варто й відзначити, ще раз повторюю, успішний характер контрбатарейної боротьби Збройних сил України.
Е, тепер щодо іншого флангу Бахмутського фронту. Вдалося стабілізувати ситуацію на Оріхово-Василівському напрямку. Там окупанти шляхом перекидання знов-таки оперативних резервів з Куп'янсько-Лиманському напрямку намагалися продавити оборону Збройних сил України. Як в районі Оріхово-Василівки, так і відповідно в районі Берхівки і в районі Ягідне. Якщо на початках е, окупанти мали певні тактичні успіхи, то наразі ми можемо говорити про те, що Збройним силам України вдалося стабілізувати ситуацію на цьому відтинку фронту. Тобто, підсумовуючи, можемо сказати про те, що Бахмутський напрямок е, е, в пріоритеті Збройних сил України. Ми зберігаємо тут стратегічну ініціативу. Попри всі намагання окупантів стримати успішний характер дій Збройних сил України. Товариство, тримаємо руку на пульсі, спостерігаємо за динамічною ситуацією. Головне, віримо в ЗСУ. Донатимо і допомагаємо нашим захисникам. Це буде Україна. Тримаємо стрій.